Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, нарешті ми будемо грати у Сталкера Shadow of Chernobyl. Одразу скажу від себе, що я в нього вже грав ще дуже-дуже давно, ще в школі я його проходив. Це було, я ж кажу, просто супер давно. І пройшов я його, по-моєму, навіть два рази. Два рази я його пройшов і дуже багато разів ще так там починав, трошки грав, наприклад, там з якимись там модами, проходив до повного моменту, потім мені чогось набридало, я його закидав. Тож, в принципі, я гру пам'ятаю, але саме що так трошки, я не пам'ятаю її на всі 100, і тому, можливо, навіть місцями для мене це буде як нібито вперше я буду грати. Але на момент пам'ятаю, коли я її проходив, вона мені дуже сподобалася. Ось такі ось пироги. Ну що ж, давайте брати нову гру. Ну дивіться, тут є складність майстер, ветеран, сталкер та новачок. Ну, я загалом люблю брати найскладнішу важкість, але я боюся, що на майстері я просто банально не витягну, бо я ж кажу, я взагалі в шутерах не такий, щоб дуже класний гравець. У гру грав давно, і тому я думаю, що на майстрі мене просто будуть тут пердолити, і тому давайте краще візьмемо <clears throat> ветерана. Це якби і складно, але не так складно, щоб прямо срака. Ну що ж, запускаємо сталкера. Що може бути краще, ніж запустити гру Сталкер?
О, а цей ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу!
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі. От що, Мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся.
Почнемо з того, що так, у мене повністю українська локалізація, просто дуже часто люди питають, я бачу у різноманітних коментарях, там, типу, а де дістати цю українську локалізацію, так, там, що треба робити? А, чуваки, треба просто купити, якби, Сталкера у Steam, і все, у Steam є українська повністю локалізація Сталкера. А більше того, я придбав, так би мовити, трилогію, так, Сталкера, бо оцю Тінь Чорнобиля, там і ще дві якісь гри, оце Clear Sky, Чисте небо, і ще якась, вже не пам'ятаю яка, ну ви, мабуть, зрозуміли яка. Так, усі три гри там, по-моєму, за 200 з чимось гривень, тобто, ну, погодьтеся, це реально взагалі практично копійки, а за три гри одразу. Беріть, і буде вам українська мова.
Заткнись і візьми гроші.
І що я помітив, ось що я хотів ще сказати, що того чувака, що знайшов нашого стрілка, головного героя гри, ой, господи, Міченого, що я несу?
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Той чувак, що знайшов Міченого, головного героя гри, його озвучував Григорій Герман. А, можливо, це ім'я для вас щось каже, це той чувак, що якби є диктором, що озвучує програму «Антизомбі». Я просто цю «Антизомбі» дивлюся вже дуже давно, реально це одна з моїх найулюбленіших передач. Там посидіти, посміятися, якби, і голос одразу впізнав. Так, і потім не полінився, якби погуглив, і справді Григорій Герман є серед тих чуваків, що озвучували гру на українській мові. Ну і не лише на українській, він начебто і на українській озвучує, і на російській, якщо я не помиляюся, але тут я можу помилятися, але начебто це так. Отже, обшукати ящик. А у мене... А як інвентар? Буква І, так? Ага. А це що таке? А, так це і є ж моя річ, правильно? Це шкіряна куртка. А, ну так. А тут у нас пусто. Пусто, пусто, пусто. Так, добре. Ну що ж, давайте говорити з цим чуваком.
Вибирай, як ми з тобою вчинимо. Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками роблю. Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Отримуй завдання і вперед.
Давайте, мабуть, як з новачком, бо я ж кажу, я дуже давно грав і вже толком нічого не пам'ятаю. Я от реально буду як Мічений, так? Я не пам'ятаю нічого. <laughs> Так, чувак, розказуй мені. У мене це амнезія.
Це твій особистий КПК.
Угу.
Корисна штуковина. Допоможе тобі не здохнути у зоні.
Угу.
А якщо й здохнеш, то хоч інші знатимуть, в який спосіб іде. <laughs> Жартую. Давай нагадаю коротко, як ним користуватися. Твої завдання розташовані в першому розділі. Для більшості завдань є кнопки переключення на додаткову інформацію. Запам'ятай, кожне нове завдання автоматично переключає на себе цілевказівку на міні-карту. Ідемо далі. Другий розділ КПК – це кнопки над картою дозволять тобі збільшувати і зменшувати її. Або відцентрувати карту за місцем, де ти зараз знаходишся. Думаю, впораєшся. Нічого складного там нема. Так, що ще? У контактах список сталкерів, що знаходяться в радіусі 50 метрів. Плюс їхній короткий опис, ранг, угрупування, їхнє ймовірне ставлення до тебе. Запам'ятай, поки що ти нейтрал, і лише від тебе залежить, як до тебе ставитимуться потім. Як допоможеш кому, зверни увагу, як зміниться його ставлення. Не лови гав, коли поруч вороги. На міні-карті вони позначені червоним. Друзів, ясно, позначено зеленим, нейтралів жовтим. Ну а КПК мертвих сталкерів підсвічується сірим. У мародерстві здорово помагає. Хе-хе-хе.
Ах, що ж, ну про нього й казати нема чого. Записує всю інформацію, що тобі потрібна. Плюс новини, все записує. Навіть те, що я тобі зараз втовкмачую, ти там знайдеш.
Угу.
У розділі КПК із позначкою побачиш двадцятку кращих сталкерів з тих, про яких я знаю. Я регулярно оновлюю цю інформацію. А що ж, треба ж у вас якось змагальний дух підтримувати. Давай, може, й сам колись у лідери вийдеш, хто зна? Всяке буває. Так, ну тут усе просто. Далі довідка. Сюди автоматично заноситься інформація про зону та поради щодо виживання, які дадуть тобі інші сталкери. Так, наче... А, ще! У твоїй моделі КПК вбудовано приймач-сканер широкого діапазону. Класна штука. Навіть переговори військових місцевих ловить. Хоча радіус дії у нього не дуже, метрів 500. От моя рація тягне на 30 кілометрів. Так що я тебе завжди знайду. Будеш отримувати від мене завдання і новини свіжі. Іноді, може, пригощу тебе доброю порадою.
Так що це все, так? Такий невеличкий туторіал, якби, так?
Є справа, Мічений.
Ага.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той спритник може бути.
Так, до Вовка в місцевому таборі, де розповідати, де спритник. Та це й усе поки що. Принесе мені флешку і вважатимемо, що частково за свій порятунок ти розплатився. Добре, я спробую. О, з ним можна торгувати, до речі. У нього є горілочка, ну в мене немає нічого. Ані грошей. Ані 40 у мене рублів є, і на них навіть, походу, можна щось купити. А, ні, 200 рублів, 300 рублів. А ось 40 рублів тільки бінт коштує. Допомагає зупинити кровотечу. Ну, я, мабуть, поекономлю наші гроші.
Якого дідька?
Все, до зустрічі. Все, до зустрічі, братику. До речі, графічно гра навіть зараз виглядає ще, в принципі, не так, що погано. Балон, дивіться, який реально так, от, реально як старий балон виглядає. А як цей КПК вмикати? Я от тільки не пам'ятаю. І він, до речі, про це чомусь нічого не сказав. Тобто інвентар зрозумів, отак. А як КПК? Де цей ліхтарик? Ну, він же мені не сказав нічого, як цей КПК вмикати. Братику. А ось П, ага. П це інвентар. Ну так, зрозуміло, тобто ось задача зустрітися з Вовком, ось він тут тачки. З людьми Вовка, знищити бандитів на АТП, взяти в спритника флешку, принести флешку Крамарові. Ну, а основне завдання це вбити стрільця. Ну, а тут так, карта, журнал, контакти, рейтинг.
Дані, довідка про енциклопедії, про енциклопедії. Хорошо. Будемо там уже по ходу гри якось роздуплятися. Давайте, мабуть, збережемося. Так, зробимо перше збереження. До речі, я тоді, коли грав дуже-дуже давно, у мене ця гра дуже
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Дякую. Дуже довго вантажилася, а зараз прямо таки дуже-дуже швидко. Стрибки допоможуть забиратися на високі перешкоди. Для того, щоб стрибнути, натисніть Space. Добре. Щоб присісти, натисніть Ctrl. Ctrl-Shift, присісти. А, і так, ще дуже круто, що це, мабуть, бувало, ще у деяких випадках прискорення може врятувати життя. Натисніть клавішу X для прискорення. Ага. Все, зрозумів. Тобто, коли ти натискаєш Shift, він просто йде, а X це прискорення. Хорошо. Це, мабуть, ще було. А, так, щоб використовувати бінокль, виберіть його 5 і використайте функцію вогонь для наближення. Добре. Хорошо, то в мене ще є бінокль і є ці болти. Коли гравець комусь допомагає, це то поліпшується його ставлення, конкретного сталкера до нього. Ну, зрозуміло, так, репутація. Якщо у вас гарна репутація, торговці будуть зі знижкою давати, хорошо. До речі, тут нібито якийсь графон, наче крутіший, ніж тоді, коли я грав у дитинстві. Можливо, його трошки покращили, як думаєте, може таке бути? Бо реально, ну, таке відчуття, принаймні, що графіка реально якась покращена. Ну, болти ці безкінечні, це я пам'ятаю. Привіт, чуваче! Тут тебе старий наш хотів бачити, але затям, це не значить, що тобі тут раді. Іди, іди, не затримуйся. З ним торгувати не можна. Давайте пошаримо по хатах. По-моєму, тут просто в якійсь із хатинок вогонь, дивіться, як класно зроблений, так? А ось, будь ласочка, я водяру знайшов. Ось тобі. Ось тобі, будь ласочка, водяра, горілка козаки, 100 рублів, горілка виробництва компанії GSC. Добре п'ється, помітно знижує вплив радіації, однак зловживати нею не слід. Так, 0,5 кілограмів. Чудово. А, і оце з вагою, тут оце, мабуть, перша гра, де, по-перше, ну, для мене це була реально перша гра, в котрій, по-перше, можна було присідати так і ще й лизько, то, о, низько, господі, лизько кажу, ледь чи не лягати, так? Цигарки не беруться, так, на жаль. Добре. Це по-перше. І ще хотів щось сказати, обіцяний матрас он тут є. Ще щось хотів сказати, але що я хотів сказати, не знаю. А, у цих ящиках, по-моєму, щось є. А, і з вагою приколи. Це, мабуть, теж була перша гра, в котрій були усі приколи з вагою, бо потім я зустрів таке лише вже в Fallout. Ні, реально, по-моєму, графіка покращилася, ви знаєте. Серйозно, по-моєму, краща графіка, ніж коли я грав. А, он так. Я чуть не всрався.
Який жах.
Ну так, мабуть, нам треба спочатку розмутити зброю, бо бачите, то там я просто точно пам'ятаю, що там, де є щики, то ти там можеш собі розмучувати різні речі.
Підходь, поспілкуємося.
Да, настроение хуже не бывает.
Вот послушайте, мужики.
Ей, а чого чуваки на російській розмовляють? Капець.
Це зрада.
Діалоги цих бандитів чомусь все одно російською. Дивіться, який якісний хліб у нього, а? Куштуй, куштуй, братику, хлібчика, хлібчика. Привіт, навіщо прийшов? Привіт, мені потрібен спритник, не підкажеш, де його знайти? Зі спритником кепсько, тут неподалік на його групу бандити напали і забрали Шустрого із собою, він тільки і встиг, що сос кинути. Його напарники, схоже, накрилися. Хлопці повідомили, що бандюки зараз у старому АТП, що за дорогою. Ви своїх із полону не визволяєте? Якось не по-дружньому, чи боїтеся? Ех, врізати би тобі по пиці, але користі не буде. Не так усе просто, людей у мене мало. Та й не люди, суцільні новачки, не можу я ризикувати. Якщо ми цей табір втратимо, усім нормальним сталкерам буде зле. А ти сам що? Якщо не боїшся, від допомоги не відмовлюся, не гордий, то як, допоможеш із бандюками розібратися? Пропонуєш мені самому? Та ні, так ні в чого в тебе не вийде. Розвідники мої бійці, що треба, зараз вони саме тих виродків пасуть. А разом ви, у принципі, маєте непогані шанси. Ну то що, чи боїшся? Я спробую.
Здорово!
Слушай, ну классно у тебя выходит.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Все-таки накоплю я на
Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте.
чтобы рядом.
Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця.
Ни радиации тебе, ни тварей, ни сволочей разных.
Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку.
Да, кишки скоро в узел завяжутся от мысли.
Все, він мені видав різних Так, бачите, він мені видав пістолета, ось, ПММ. А, точність, ну, звичайно, що, як завжди, перша зброя — це повне гівно, у нього і ушкодження супер мале, і швидкострільність, і зручність, і точність таке собі.
Нет, без музыки
А, і також це була, мабуть, перша гра, де був, якби, ну, для мене стрілялка теж, так, де, по-перше, були просто супер добре прописані характеристики зброї, тобто тут реально все написано, тобто набої різні до різних пістолетів, там, кулеметів, ну, для мене це реально було так в новинку на той момент, так, все, бачите, розписано, там, якби, точність, зручність, ось ці його набої 9-міліметрові, так, 40 набоїв у нас, і ми вже знайшли горілочку.
Оружие убрал.
Да, деякі сталкери не хочуть розмовляти, якщо тицяти їм зброєю в обличчя. Щоб сховати зброю, достатньо обрати болт 6. Так, ну давайте збережемося, знову ж таки, так.
І тепер ось можна побігати по хатах і пошукати різного лайна. Я точно пам'ятаю просто, що тут... Що тут щось має бути, бо ми ножика вже... Ой, горілку вже знайшли, але нам предмети різноманітні не завадять. Нам, по-моєму, ще на місці там щось видадуть, коли ми вже підемо цих бандитів мочити, так? Але це не точно. О, ось, дивіться, два Red Bull і горілка, так, бачите. Енергетичний напій нон-стоп, так, дві горілки. Ну це щоб коли бігаєш, щоб сили знову з'являлися, це я пам'ятаю. До речі, насправді дуже корисна штука, бо я пам'ятаю, коли я вперше його знаходив, мені здавалося, що воно взагалі не потрібно, і я такий, типу, та це якась хрінь, так?
И попрошайничает жалостно.
Це, типу, якась хрінь, і, по-моєму, одразу її продавав, а насправді це дуже корисна штука.
И такой сиплый голосок отзывается тихонько.
Так, ось тут ми були, ось тут ми ж знайшли, по-моєму, нашу горілку, так? Якщо я не помиляюся. Сумно так, сумно, що чомусь ці сталкери між собою спілкуються російською. Я ж начебто виставив українську. Страшні звуки, коли він ламає ці стіни. О, помитися можна, дивіться, ванночка. А, і так, є навіть два удари у ножика, дивіться, типу боковий і такий, що тикає, типу, так? Тобто, знову ж таки, плита он газова, та ти диви. Бит тут у них тут є. А це ламається, от не пам'ятаю. Ні, це ящик не зламати, зрозумів. Блін, це така велика хата, а в ній, походу, немає взагалі нічого. Так. Тут реально пусто, блін, така велика хата, я ще й так довго продовбував до неї шлях цим ножиком, а, походу, тут немає нічого. Але тут можна буде жити, бачите, тут і ванна є, і все, а ось якийсь є. О! Чудово, ми таки щось тут знайшли. Принаймні тут унизу щось було. І це вже тішить. До речі, шкода, що хоч і стімівська версія, але тут немає ніяких досягнень. Я вже подивився, тобто, типу, ну, можна сказати, що це стара гра, і тому немає, але Resident Evil 4 теж стара гра, але в ній були якісь досягнення, а тут немає. О, так ми аж 4 штуки радості туристи знайшли консервів. Тож, принаймні, нам тепер буде ще поїсточки. Так, давайте побігаємо по хатах, покрисятнічаємо, так би мовити, так? А, може, щось таке назбираємо. Бо припаси дуже потрібні, це 100% і їжа, питво, потрібно все. Ті ж нон-стопи нам 100% знадобляться, то якби нікуди не дінешся. Так, то якщо хтось знає, як можна це виправити, ну, щоб, коротше кажучи, з'явилася українська озвучка у бандитосів, так, то ви напишіть у коментарях, можливо, там є якісь файли, десь можна, типу, скачати. Ну, здається, тутечки все. Отам от тільки ту ще хатинку ми, здається, не дивилися, а все інше ми подивилися. Давайте зараз глянемо. О, а тут теж, ого! Так тут взагалі, але пусто. О, бінти, дивіться. Блін, реально, не дарма ми по хатах побігали. Я просто пам'ятаю, що я цим займався, коли ото в перший раз грав, і що тут нібито щось було сховане, але про бінти я, до речі, чомусь не пам'ятав. Я так пам'ятав, що тільки їжа була, так, щось таке, типу. Ну що, круто, в принципі, у нас все реально закачаєшся. Для повного щастя, мабуть, тільки аптечки не вистачає. Так, дві горілки, два бінтики, два нон-стопи, консерви, набої до пістолету, просто все зашибісь. А ти що за братик? Можеш щось цікавого розказати? А чого тут нового бути може? Це ж, вважай, дитячий садок, ясельки. Щоправда, якщо не посидиш тут, за 5 хвилин у зоні накриєшся. От так. Розумний завжди в курс справи увійде, а потім уже до пекла лізе. Тим більше таким сяким спорядженням чи зброєю тут розжитися можна. Не проблема. Усі розживаються. Так, наш ствол. Ні, ну блін, знаєте, це настільки кайфово, настільки круто, якби реально пограти зараз у Сталкера для мене. Це якби і ностальгія, і взагалі якісь такі приємні відчуття, знаєте. Я колись прочитав один такий коментар, не пам'ятаю де, чи то в Стімі, чи то де, і хтось однією фразою, типу, сказав, от що ви думаєте про Сталкера, і він написав, він такий кривий, такий багований, але такий рідний, так? І ось, ну от реально воно таке є. Можливо, гра не ідеальна, але от реально вона як рідна. Я там, до речі, десь поросятку, по-моєму, бачив. Так, он, ой, але... Ну я, мабуть, їх не за... Так, це ж кабани. Братику, мочи... А кровотечі в мене немає? Начебто ні. Так, з цього чувака нічого не випало, а з цього теж. Блін, ми вполювали двох кабанів, але з них нічого не випало. Я набою просто витратив, розумієте? В чому проблема? О, а це що? Там був якийсь артефакт, до речі. Радіація плюс 5, стійкість до куль плюс 2. Утворюється в аномалії трамплін, формує слабке захисне поле, побічним ефектом якого є легке випромінювання. Артефакт широко поширений і недорогий. Медуза. Ну, він радіація плюс 5, але якщо я не помиляюся, він б'є радіацію тільки якщо його одягти. Якщо просто носити з собою, він не буде бити начебто. Давайте візьмемо, потім продамо. Ну, блін, я навіть не знаю, чесно кажучи, чи зберігатися чи ні, бо начебто з однієї сторони ми вполювали наших перших мутантів. Це вже приємно, це вже круто.
Так. Спойлер, я таки вирішив зберегтися. Все ж таки, це наші перші мутанти, ми їх вполювали у чесному бою. Можна ось тут під дерево. І так, до речі, ти навіть коли це от під дерево залазиш, то навіть чути, як він типу шоркається, так? Тобто теж класно зробили. Коротше, чуваки, так, ви мені розкажіть у коментарях головне, чи можна виставити українську озвучку ось цих ось там звичайних рядових сталкерів. А якщо можна, то напишіть там як там що. А на цьому давайте так, мабуть, наш випуск закінчувати. Ну, мінус в тому так, що ми оце трішки навитрачали патронів і можемо про це пошкодувати, коли підемо воювати з бандитосами, так? У нас вже не так багато, да, ж трішки покоцали, ну не сильно. В принципі, ХП майже повне, але все одно трішки покоцали. Але плюс в тому, повторюся, що ми вполювали наших перших мутантів і ще і знайшли наш перший артефакт. Він такий собі, стійкість до куль просто трішки підвищує, при цьому радіацію б'є, тож ми його, мабуть, просто продамо, але він нібито коштує 1000 рублів, то чом би і ні. А, і до речі, по-моєму, зараз можна навіть зайти ось сюди, в довідку. А, ні, немає. Просто, по-моєму, тут десь заходиш, типу, і можна дивитися ось цих ось... До речі, у мене вбивство мутантів 4. А чому ж 4, коли у мене два молодих кабани? Тобто я двох мутантів убив. Так. Молодий кабан 2, а записано, типу, як 4. Я вже і в рейтингу покращився, вам бачите. Просто так, по-моєму, тут десь кудись заходиш, і можна ці дані про різноманітних мутантів дивитися. Наприклад, убив кабана, і тебе дані про кабана. Убив сліпу собаку про собаку, але чомусь начебто не видно. Ну так, я щось знову ж таки заговорився. Ну реально крута гра. Для мене просто ось ці відчуття, вони неймовірні. Повернутися у всесвіт Сталкера. Я ж кажу, я так давно, давно в нього грав. Так давно. І ось нарешті я знову тут, я знову на зоні.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
Так. <laughs> Як би це зараз не звучало. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!